Нам потрібно слідчо-оперативну групу, тут людину зарізали, можливо мертву. Під час патрулювання свого квадрату нам на планшет прийшло повідомлення про бійку на вулиці Чорновола, 96. Сказали їхати якомога швидше туди і на місці дотримуватися заходів особистої безпеки. Опора 55 по 13-му. Нам потрібно слідчо-оперативну групу, тут людину зарізали, можливо мертву. Під'їхавши сюди на місце, ми побачили чоловіка, який гукав нам на допомогу, махав руками. Ми зупинилися швиденько біля нього, вибігли і побачили, він підбіг до чоловіка, який лежав на землі, повністю закривавлений в калюжі крові. І він сказав, щоб ми йому допомогли. Разом з нами приїхала швидка. І цей чоловік почав казати, що це його друг, це його знайомий. Ми попросили його відійти, не чіпати його. Він сказав, що це він здійснив даний злочин, тобто, що це він його порізав. І потім, відповідно, розказав нам, як він все признав, все зразу нам розповів. Швидка зразу негайно забрала його в тяжкому стані і, відповідно, повезли зразу в реанімацію, як потім було повідомлено. Почувши, що це дане правопорушення створила дана особа, ми його зразу застосували до нього спецзасіб, відповідно, кайданки, огородили місце події, охороняли його і, відповідно, викликали слідчу оперативну групу. Він сказав, що вони посварилися, вони, здається, навіть билися, і він розбив Вікно у будівлі заді мене, розбив вікно і осколком скла порізав його у шию, у життєво важливий орган. І, відповідно, сказав нам потім, що він не розрахував цього всього, що він легко заводиться, що, можливо, в нього є якісь відхилення в психіці. У нього руки були повністю в крові, він зразу сказав, що це він. Ми його зразу затримали, він сказав, я не пручаюся, я признаю, що це я. Тобто він не пручався, він зразу все визнав. Цей неповнолітній підозрюваний, він нас покликав зразу до потерпілого, ми підбігли. Він подавав дуже слабкі признаки життя, зразу ж з нами підбігла швидка медична допомога, ми допомогли, мій напарник допоміг його на носілках занести в машину, тобто ми допомогли його загрузити в машину швидкої допомоги. І вони зразу поїхали. В даному місці лежав потерпілий на боці. Тут видно калюжі крові від нього.
До наших працівників молодіжної превенції поступило повідомлення про те, що по вулиці Чорновола неповнолітнім вчинено кримінальне правопорушення. Він спричинив тілесні ушкодження, ножове поранення іншому своєму знайомому. Наші працівники виїхали на місце події. В складі слідчо-оперативної групи було встановлено про те, що неповнолітній, якому 15 років, в результаті суперечки, яка переросла, скажімо, у бійку, він вихопив уламок скла і спричинив тілесні ушкодження іншому неповнолітньому. Це хлопець 2000 року народження, проживає в місті Івано-Франківську, навчається в одній із шкіл Івано-Франківська. Відносно нього раніше було відкрите кримінальне провадження за статтею 289, це незаконне заволодіння транспортним засобом. Він був затриманий в порядку статті 208 за підозру вчинення кримінального правопорушення, <clears throat> і вчора відносно нього обрано міру запобіжного заходу тримання під варту на строк до 30 днів. Відкрите кримінальне провадження за замах на вбивство, там до 15 років, до 10 років позбавлення волі неповнолітньому за вчинення такого виду кримінального правопорушення.